Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні ми разом з вами розглянемо декілька малодіяльних та недіючих ліній нашої України. Почнемо ми з залізниці Капустине-Смоліне, яка пролягає через села Злинка та Хмельове. По цій залізниці заборонено проїжджати більше ніж сімома піввагонами. Залізниця розпочинається на станції Капустине на лінії імені Тараса Шевченка Помічна, а закінчується біля шахти в селищі міського типу Смоліне, Кіровоградська область. В кінці свого маршруту в Смоліному вона пересікається з автотрасою Кропивницький-Умань. Наступна ділянка Солотвино 2 Великий Бичків, збудована в 1972 році. Відходить від станції Солотвино 2 на лінії Батьово-Солотвино 1. Колись по лінії був доволі насичений вантажний рух, курсували багато вантажних поїздів. На даний момент будівля вокзалу виглядає так. Лінію було закрито у 2003 році через зсув ґрунту, який повторявся декілька разів. Не дивлячись на неодноразові петиції про відновлення сполучення по цій лінії, вона залишається недіючою та в деяких місцях уже не підлягає відновленню. Переміщаємося в Буковину на ділянку Глибока Сторожинець Берегомет. Залізниця відхилюється від станції Глибока Буковинська на лінії Чернівці-Вадул-Сірет. Проходячи лісами, доходить вузлової станції Карапчів, яка ще буде в цьому відео. Далі колія підходить до міста Сторожинець. До 2020 року до цього міста курсував приміський поїзд з Чернівців. Далі залізниця пролягає до станції Берегомет, до якого з 2008 року курсують лише вантажні поїзди. Ну і остання наша ділянка Карапчів-Межиріччя. Залізниця розпочинається вже на відомій вам станції Карапчів на лінії Глибока Берегомет. Закінчується на станції Межиріччя в селі Чудей. Пасажирський рух тут відсутній з 2005 року. Попри всі спроби Укрзалізниці закрити цю станцію, вона до сих пір працює та забезпечує залізничний рух. Тут завантажують дерево. Друга частина таких відео вийде, коли на цьому відео набереться 10 лайків. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!